За ініціативи міського голови Віталія Граждана та в рамках роботи міського штабу взаємодії та турботи в Білгороді-Дністровському продовжено соціальну програму із забезпечення людей похилого віку та мешканців міста, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, допомогою у вигляді продуктових наборів. Така допомога мешканцям міста надається вже втретє з моменту початку воєнних дій в нашій державі, наголошує міський голова Віталій Граждан. Завдання міської влади у співпраці із співробітниками штабу взаємодії та турботи є надання продуктів харчування, що входять до проднабору, аби ті, кому потрібна допомога, її отримали.
Сьогодні другий день. Ми почали втретє видавати продуктову, продуктові набори пенсіонерам та людям з інвалідністю нашого міста, міста Білгород-Дністровський. Перші дні, як обично, у нас ажіотаж, багато людей приходить. Я хочу всіх впевнити, що не потрібно стояти довго в черзі і псувати собі настрій. Будь ласка, почекайте тиждень, почекайте десять днів і на п'ятий, на шостий, на восьмий день ви можете прийти і отримати такий же, а може ще й більший продуктовий набор, але без черги.
За рахунок яких коштів придбані ці пакунки?
Це кошти міської ради, це продукти, які нам надала військова районна адміністрація, яка передала багато продуктів, і я за це хочу окремо подякувати Самокішу Василю Петровичу і Дамчинській Тетяні Івановні, і керівництву області. Ну і також додаємо продуктами харчування з міського бюджету і також гуманітарна допомога.
Сконсолідувавши зусилля служб міської ради завдяки титанічній праці працівників культури, волонтерів, тих, чиїми руками пакуються дані пакунки, завчора таких видано шістсот два і все вручну, хоча денна норма – двісті. Сьогодні черга не менше, хоча й просила отримувачів допомоги приходити за запрошенням, аби не було ажіотажу.
Вчора, двадцять восьмого листопада, стартувала третя черга видачі продуктових наборів. Зокрема, в пріоритеті це люди, які отримували лише другий або третій продуктовий набір. А тим, хто отримував три, ми більше не видаємо в цьому році. Тобто три – це все. Отримуючі категорії – це люди пенсійного віку, це люди з інвалідністю. Якщо у вас в сім'ї є перша або друга група, тоді ви можете отримати два пакунки на родину. Вчора був дуже великий ажіотаж. Прийшли не тільки ті, кому ми телефонували, але й усі спрацювало ось таке сарафанне радіо, і сусідка йшла, і весь двір разом з нею в підтримку. І, власне, так склалося, що було шістсот дві людини. Тому для того, щоб уникнути ем, черги, уникнути очікування на холоді, дочекайтесь, будь ласка, дзвінка.
Співробітники штабу взаємодії та турботи для запобігання створення черги переконливо просять приходити за запрошенням по телефону. Отримати допомогу можна щодня, окрім суботи та неділі, за адресою вулиця Кирилова, шістнадцять. Вміст наборів неодноразово змінювався та варіювався. Сьогодні тим, хто завітав в штаб, дають пакунки з борошном, рисом, горохом, соняшниковою олією та м'ясом замороженої птиці. Загальна вага приблизно п'ятнадцять кілограмів. Вже отримала таку допомогу і вдячна за це Бережна Раїса Олександрівна.
Я вже е, другу, но считайте третю, тому що в мене внук е, інвалід третьої групи, он студент, е, университет заканчивает магистратуру. Ему дали, э, когда я первый раз брала, ему спасибо большое нашему мэру, спасибо большое нашему городу, нашим жителям. Все-таки хоть какая-то подмога есть.
Галина прийшла за допомогою для себе і сусідки, яка не в змозі зробити це самостійно. Що найбільше вас порадувало в таких пакуночках?
Ну, що вже дали, не тільки крупи, а щось вже і друге. Курочку тут, бачу, дали. І мука, звісно, мука, спасибо за це. Що і муку ми отримуємо, і горох, пшено. Ну, все, що дають, все беремо поки.
Ви для себе і для сусідів постаралися?
І, м, це для себе, і там ще в мене є тетя Ліда така, <laughs> сусідка, з якою ми ділимося. Ну, вона не може ходити, так що.
Ви допомагаєте, так?
Городському голові, звісно, це спасибо, що він так е, дбає про нас.
Така допомога сьогодні актуальна і важлива.
Актуальна, важлива і, і дуже дякуємо за неї.
Ви одноразово вже приходите чи декілька разів?
От.
Третій раз.
Да, да.
І кожного разу пакунки різноманітні були, так?
Так, різноманітно.
Що найбільше вам, можливо, сподобалося, що знадобилося найбільше, що, що для господині вдома дуже важливо?
Ну, масло, олія растительна, от, важливо, бо на олії все готовлю. Вот, ну, і крупи. Дуже дякую міської владі за це.
Шановні отримувачі допомоги, побережіть своє здоров'я, не створюйте черг. Допомогу отримують всі, кому належить. Штаб сьогодні працює в посиленому режимі.
Ми готові до цього, ми тут є, працюємо до останнього. Раніше починаємо видачу, пізніше її закінчуємо, але, будь ласка, я вас дуже закликаю, не приходьте всі одразу, дайте трішки час. Спочатку нехай отримують ті категорії людей, які мають отримати свій другий пакунок, третій, і потім згодом всі отримають.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.